Всім доброго дня. В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Кузов універсал. Двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без корозії, без м'ятин, подряпин. На оригіналь-, оригінальних легкосплавних дисках. Присутній фаркоп. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Шторка. Шторка працює. В комплекті йде запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, аптечка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані. Задні склопідйомники, карти не провисші. Стан сидінь. Присутній підлокітник. Стеля також частенька, ціла, не, не провисша, килимки. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, кондиціонер, механіка п'ятиступка, двісті чотири тисячі пробіг, підлокітник. Двигун запускається чудово, помилок немає, кермо не шите, оригінал. По кулісі все чудово, ручник працює, двигун працює тихенько, чистенько. Кришечку притягую, щупа не сапунить, цокотить клапан адсорбер. Це штатна його робота, по болтах нічого не крутилося, табличка на місці. Також з цієї сторони.
Двигун чистенький, без запотівань. Екологія даного автомобіля на місці. По ходовій частині все чудово. Ніде нічого не гупає, не стукає. З вихлопної не димить. Зчеплення, електрика, двигун, коробка. Все в порядку, без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля, ціна та опис. Всім гарного дня та мирного неба.